Друзі, всім доброго ранку! Радий всіх вітати знову на природі. Сьогодні вирішив знову пройтися в хвойний ліс, але сьогодні це зовсім інший ліс, зовсім інший район, зовсім інше лісництво. І хочу зробити таку розвідку, пройтися, подивитися, чи повернулися косулі з полів, яка наслідженість, чи багато звіра, чи ні, хто ходить по лісі. Ну, якби от так, таких конкретних немає якихось е, цілей і планів, а от просто така розвідка, подивитися, наскільки живий ліс, наскільки він находжений, скільки звіра є. І, до речі, на підході, от я стою зараз за моєю спиною дорога в ліс, я стою от, ну, на вході, грубо кажучи, от, ще й не зайшов навіть в ліс. І вже бачив, на дорозі сиділа лисичка. Одразу якось не зорієнтувався, так глянув, дивлюсь, щось на дорозі є. Думав, можливо, зайчика, тоді думаю, можливо, щось лежить на дорозі. Тут піднімається і побігла. Виявилося, що лисичка сиділа. Ну ось так, уже перший звір на очі попався. Сподіваюсь, що і далі буде не менш цікаво, і звір буде і в кадрі. Тому ось так, така розвідка. Іду, зараз сьома година ранку, і тільки-тільки розсвіло, тому час не втрачаю, так як осінні і зимові дні короткі. Буду намагатися використати по максимуму з користю. Йдемо. Ось така ситуація в лісі. Нещодавно лежав сніг, потім пару днів невеличкого плюса, і такий сніг, одні вкраплення залишились. Ще йду от по дорозі, ще не зміщався. Чутно якийсь птах, чесно кажучи, навіть не знаю, хто це міг би. Що це за зимові птахи такі голоса іздають. Ну ось, так, так що по пересічній місцевості йти буде шумно, сніг трішки тріщатиме, ну а по лісових дорогах ходить більш-менш, в принципі, можливо. Друзі, вийшов на четверту вирубку. Взагалі ніде нікого немає. Слідів мало, в основному одиночні. Зрідка по два сліда трапляються, але всі старі, жодного свіжого сліда не, не побачив. От зараз на край, в дальньому краю вирубки там починається листяний ліс і низинка йде така болотиста. От, можливо, звір там, але я обійду трішки з іншого боку, от зайду. Зараз ще такий півколо таке зроблю і от також зі сторони хвойного лісу зайду, подивлюся там, чи є, чи немає звір, можливо, яка наслідженість по краю от цього листяного лісу, але зараз от на окраїні немає ніде нікого. Це така наймасштабніша вирубка, яку я проходжу з цих чотирьох, і ніде нікого не видно взагалі.
Зайшов я з іншого боку, ось ця низинка. Видно, що була вода, позамерзало, але не видно ніде нікого із звіра. На підході також слідів не видно було, є старі льошки і все. Поки що ситуація не дуже складається. Нікого не бачив, наслідженості по мінімуму. Ну, надія є, ще тільки ранок, так що ще цілий день попереду. Сподіваюсь, когось зустрінемо. Дуже дивно, підійшов ще от з іншого боку. Також ця низинка з листяним лісом. І взагалі не те, що нема нікого із звіра, а навіть слідів не бачив, переходів немає поруч. Взагалі все мертво. Хм. Дуже дивно, такі місця повинні б хоч косулі бути. Але ні, немає нікого. Ось поверху видно, як піднята хвоя, і от видно слід. Видно, що це косуля, і вона на бігу була, от тікала. Ось дивіться, оце ось. Ось оцей слід і оцей. Це передні лапи. А он два поруч. От один і інший, це задні. Тобто задні закидала за передні. Йшла от в цьому напрямку, от сюди.
Але старий слід. Видно, що була, тікала від когось чи від чогось бігла і пройшла по самому верху, вон далі вниз туди. Іде ця низина болотиста. Друзі, одинадцять годин дня, жодного звіра, жодного свіжого сліда. Ліс мертвий. На... Взагалі нікого не видно. Скільки пройшов, та хоч би хоч десь, хоч когось підняти. Що цікаво, навіть ну, от на вирубках немає, в молодняку немає, хоча в молодняку завжди звір був. Ні, немає ні в заростях акації, ніде немає. От. Зараз зроблю привал, може на півгодинки, і потім перейду в ті місця, де є лугова зона і поля. Можливо, ще там звіра зустріну. Де же він повинен, повинен бути. Але тут в лісі взагалі нуль, немає ніде нікого. І таке відчуття, що ніколи не було. Сліди такі старі, що ну, я не знаю, їм там тижнева давність. Ну, може, не тижнева, це так уже дуже так, ну, можливо, три дні от такі сліди. Тобто, м-м. нічого, жодного свіжого, жодного. І слідів дуже-дуже мало. Дивно, що ліс такий мертвий, що немає звіра. Куди вони всі подівалися? Ні лисячих слідів немає, ні заячих, кабанячі сліди ще рідше, ніж косулячі зустрічаються, і також все старе. Ну ось так, що ж тоді відпочиваю трішечки і спробую перейти, от можливо, десь в тих місцях когось зустріну в луговій зоні та де поля, тому що тут нема діла. Будемо там шукати звіра.
Ну, ось з'являються перші сліди косулі свіжі. Поміж старих і свіжий слід проявляється. Це вже другий. От виходить в поле, поле убране. Десь слід веде десь от по напрямку оцієї, цієї частини лісу, десь він туди входить. Подивимося, зараз пройдемося і туди до лісу, можливо, десь там. Там от зараз можу показати. От вдалечині, там, де оцей кущ видніється, що лівіше, і от там е, низинка є. І от в тій низинці можуть бути косулі. Зараз спробуємо туди пройти. Ну, ось на полях картина трішки цікавіша. От видно, що перехожено. Видно, що звір дуже часто тут ходить. В слідах все. Так, видні, видні переходи, старі, свіжі сліди. Видно, що переміщається тут косуля. Я підійшов до того місця, де ось цей кущ, ну вірніше дерево, клен, який я показував, що ліворуч був. Ось ця низинка. Буде видно, як звір буде виходити, ну ось, можливо, з правого боку з лісу, або ну, прямо навпроти от, з лісу, з цього кусочка, або, можливо, от поле видно. Те місце, де, де я був, можливо, видно буде, як з поля буде звір переходить. Спробую трішки посидіти, можливо, вдасться когось відзняти, хтось вийде.
Нарешті, нарешті перша косуля. Трішечки був пройшовся понад цим лісом. Тут молодий ліс і старий акацієвий ліс. <clears throat> Межує з річкою і луговою зоною. І от на кордоні цієї акації і відкритої місцевості було три косулі. Піднялися, але втекли. Ніяк було їх відзняти, пізно помітив уже їх, як вони тікали, і все. І от виходячи, от зараз покажу, лугова зона ось за моєю спиною. Виходячи на цей луг, побачив одну косулю, яка йшла. От якраз видно ось оці, цей край, де закінчуються дерева. От побачив, як по тій стороні йде косуля. Трішечки зачекав, косуля почала підходити, думав, що вийде вже на відкрите. Розвернулась, пішла в іншому напрямку, потім знову зупинилась, знову розвернулась і побігла в, в тому напрямку, в якому йшов я. Але в, в мій бік не йшла, перейшла, от тут іде дорожка, така от, на якій я стою, вона на цю доріжку зайшла, потім понад цією доріжкою пробігла і заскочила в протилежний ліс, там, де я показував, що багато слідів, з якої я виходив. Десь туди пішла ця косуля. Ця одна була. Там я підняв три, тут була одна. Можливо, на вечір звір підніметься. Зараз в більшому, в більшості, в більшості випадків лежить. Ну, це ось одна косуля ходила. Не знаю, чи вона налякана чимсь, чи кимсь, можливо, десь з того боку.
Ці косулі, яких я підняв, лежали, все, крім цих, що піднімав, до того взагалі нікого не бачив. Тобто звір лежить, більш всього, що ну, потрібно чекати його на засідках. Так ходить, мало підіймається, можливо, ближче до вечора почне підніматися. Ну тут уже хоч якийсь прогрес є, хоч що-небудь, хоч якось якісь рухи звіра є, він хоч лежить, піднімається, тікає, все, переходить. От. А в лісі ліс взагалі мертвий. От ця лугова зона вже краще набагато. І сліди якісь є. Я пройдуся ще зараз в дві лугових зони, а потім більш всього, що буду робити засідку. І буду чекати звіра, тому що бачите, як він виходить. Не дуже, не дуже активний, в більшості випадків лежить. Будемо чекати на нього. Пройдемося зараз ще на ту лугову зону, а потім зроблю засідку. Зробив засідку. Це на сьогодні остання буде. От зліва це ця частина, де перебігав, чи перебігала ось та косуля, яку я знімав. То пробігла, от зайшла сюди в ліс. Потім ось цей луг, звідки вона йшла, проглядається поле. І ось цей край по дорозі, де була велика наслідженість косулями. Спробую тут постояти. Можливо, звір вийде на вечір. Друзі, три години вечора і доводиться мені зніматися з моєї засідки. Приїхала машина, стала буквально в п'ятдесяти метрах від мене, вилізло два мужика, хлопець малий з ними. Достали металошукач, вручили цьому пацанові, і він он ходить по полю, грається, воно пищить, все ці мужики бубонять, і результат, зрозуміло, який буде. Ніяка косуля вже ніякий звір не вийде з цього місця. А так як три години, буквально година до темноти залишилася, і я так розрахував на ці місця, тому немає сенсу тут залишатись, вони тут будуть довго, поки цей малий не награється з тим металошукачем, то це вже до темноти вони тут і будуть ходити по тому полю. Тому ось все, на жаль, доводиться так закінчувати. Вечір сподівався на це місце, ще сподівався на засідки, може когось дочекаюся, але ні. От за сьогодні в кадрі одна косуля тільки і все. І ще крім того бачив три косулі. І якби не ця лугова зона, яка граничить з полем, то я б нікого так і не побачив. В хвойному лісі звіра немає, не піднімався, не бачив, свіжих слідів немає. От ще звір тримається от таких, ну от в цьому саме, в цьому районі, в тому, де я був, от в хвойних лісах є вже косуля, все, все добре. А в цих краях ще ні, ще не повернулися з полів, ще якось тримаються поруч з луговою і польовою зоною. Ну ось так. Тому на сьогодні все. Закінчую такий Вихід не дуже перспективний, але погуляв трішечки, розвіявся, відпочив, подихав свіжим повітрям, провів чудово день. Ось так. На сьогодні все. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Дякую, що ви зі мною. До скорої зустрічі на природі. Всім пока-пока.